Мої вітання. Ми з України, військовий експерт Сергій Грабський разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, радий бачити.
Пане Сергію, як ви оцінюєте ситуацію поточну на ключових напрямках російсько-української війни?
На сьогоднішній день ми спостерігаємо надзвичайно складну, я б сказав так, драматичну ситуацію в районі Курахівського виступу, де противник відчайдушно рветься вперед як з північної частини Курахівського водосховища, так і з південної. Противник на півдні просунувся в районі Богоявленки, продовжує свій тиск на наші позиції. Так само надзвичайно складна ситуація в районі Гірника, де ми змушені відходити задля того, щоб вберегти наші війська на цьому напрямку. І це створює дуже серйозні проблеми для взагалі нашої лінії оборони на південь від Курахового, тому що у разі виходу противника на береги Курахівського водосховища ситуація з обороною на півдні від водосховища значно ускладнюється. Водночас з цим ми розуміємо, що, вирішивши питання Селідова, найближчими днями противник може почати активні бойові дії по напрямку на Покровський, про що заявляє, власне, і місцева адміністрація. Місто готується до війни. А противник намагається тиснути і на інших ділянках фронту, тобто ми не бачимо зниження такої бойової активності, хоча успіхів таких, які він має на Курахівському напрямку, він не досягає. Ми бачимо активні контрдії наших сил та сил оборони, які контратакують противника в районі Торецька, відбиваючи частково втрачені позиції. Там бої тривають, вони затяжні, криваві, і в результаті них і противники ми маємо серйозні втрати. На інших ділянках фронту противник намагається вести активні бойові дії, ми відбиваємо цей наступ і, в принципі, серйозних просувань противника не спостерігаємо. Ну і ми вже починаємо забувати за Курську область, незважаючи на те, що там бойові дії тривають достатньо активно, в такій дуже динамічній манері противник намагається тиснути на нас зі заходу, просуваючись по напрямку до Суджі, намагаючись просуватися, ну а ми відповідаємо <laughs> просуванням на схід. Тобто там ситуація є неоднозначною і операція в Курській області триває.
Пане Сергію, ну а що стосується Торецька, то почали надходити повідомлення, що наші війська почали наносити контрудари по російській армії і навіть зносити будинки, які залишились.
Ну, треба розуміти, що це те, про що я казав, що за наявності відповідних ресурсів, свіжих сил ми проводимо контрнаступальні дії, контратакувальні дії, це не контрнаступ. І самі розумієте, що багатоповерхівки вони можуть використовуватися противником як місце накопичення особового складу, як спостережний пункт, зокрема. Ну і є така чисто, чисто тривіальна позиція, а саме коли Ми просто створюємо зони суцільної руйнації на цьому напрямку.
Військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський спеціально для «Ми з України». Пане Сергію, дякую вам і дякую нашим глядачам, які приєдналися до спілкування. На все добре і бережіть себе.